Я русский человек, мы убивать будем. И будем убивать до конца. Что тебя, что тебя, что всех.
Погрожував навіть дитині. У поїзді в Швейцарії російськомовний чоловік накинувся на сім'ю після того, як почув, що вони спілкуються українською. У нападі агресії він почав погрожувати їм розправою, зокрема й у бік однорічного малюка. Про цей конфлікт розповіла у своїх соцмережах українка Олена Дудник і опублікувала відзняте відео. На записі, зокрема, видно, як чоловік агресивно лається, показує середній палець у камеру, ображає родину та вимагає, щоб ті покинули вагон. В той час, як вони йому спокійно відповідають.
Трясу. Ты извиняйся, что ты сделаешь, что ты не в окопе сидишь, ебаное чмо, а?
Я швейцар.
О, смотри, смотри, снимает. Убери, удали лучше это видео, пока это, блядь, не закончится. Для тебя плохо. Какой ты нахуй швейцар, покажи свой паспорт швейцарский.
Зачем мне
Я швейцар, твою мать.
Як йдеться у дописі жінки, з чоловіком вони перетнулися під час поїздки в поїзді Інтерлакен-Шпіц. Тоді подружжя з сином саме повертались додому і сіли навпроти російськомовного чоловіка.
Чего ты засел? Выйди, выйди со своей семьей, пока твой ребенок не получил нахуй. Понял?
Після чого нападник почав запитувати, на якій зупинці родина виходить, і вимагав, щоб чоловік показав йому швейцарський паспорт.
Я с тобой хочу побазарить, швейцарец. Покажи свой швейцарский паспорт.
Він покаже в поліції. Визвете поліцію, він покаже швейцарський паспорт в поліції, а не тобі.
<laughs> Красиво стелишь, молодец.
У своєму дописі Олена пояснила, що її чоловік народився у Швейцарії, має швейцарське громадянство, але чудово розуміє українську, адже його батьки родом з Білорусі. Далі агресивний чоловік вийняв свій телефон і почав знімати сім'ю, назвавши їх західняками, а на питання, що ми вам зробили, нападник відповів, бо вони мають щось проти росіян. Та після того, як подружжя заявило, що зателефонують у поліцію, чоловік підійшов, накинувся на сім'ю та вибив з рук Олени телефон. На станції Шпіц сім'я разом з кількома свідками звернулися до поліції. Правоохоронці Берну вже підтвердили факт інциденту, зазначивши, що ніхто не отримав серйозних травм, триває розслідування і потерпілі, і нападник планують подати скаргу. Водночас, за словами жінки, швейцарська поліція неохоче реагує, тож поки не вжила заходів. Натомість її чоловікові сказали чекати, коли правоохоронці отримають відео з камер у поїзді, а потім йому призначать штраф за те, що він завдав тілесних ушкоджень російськомовному чоловікові. Тим часом на інцидент відреагували у Міністерстві закордонних справ України. Речник Ем Зе Ес Георгій Тихий назвав це відео жахливим і додав, що таку поведінку не можна терпіти. Тому повідомив, що Україна звернулася до швейцарських правоохоронних органів з проханням розслідувати випадок та забезпечити відповідальність. Софія Фенко, телеканал ен те а.